Так, ручку виставив, молодець. Тож все добре. Вертаємося.
Попри труднощі, продовжує боротися. Це Макар, хлопчику дев'ять років. Зараз його життя – це лікарняні стіни та реабілітація. Зранку двадцять восьмого січня дитина, як завжди, збиралася до школи. Нічого не віщувало, що вже менш ніж за годину трапиться страшна біда.
Мамуся, папа. Так до мене. Я папа, сину. І пішов в школу. Я кажу, думала, що ти вже пішов. І пішов в школу. Не, не хвилин десять, ну, мов от сили п'ятнадцять, і мені вже подзвонила сусідка, що вашу дитину збила машина. Я в її запитала, що сталося, вона каже, бистро лети сюди.
Макара того дня збив мікроавтобус. Відразу викликали медиків, далі дорога до лікарні. Мама хлопчика розповідає, час ішов на хвилини. По дорозі у дитини було декілька зупинок серця.
Тільки чула, у мене не пустили до його, я тільки чула, що жени, жени. Його були зупинки серця цілу дорогу, його були страшенні судоми. Оце був страшний, ну, крепкий удар дуже. І я навіть тут його швидко вивезли і швидко забрали, я його секундочку тільки побачила.
Лікар-нейрохірург Сергій Романчук каже, у хлопчика була дуже складна черепно-мозкова травма. Він потребував негайного хірургічного втручання.
Втручання було досить складне, воно було проведено практично протягом чотирьох годин від моменту поступлення в зв'язку з важкістю стану пацієнта. Воно полягало у видаленні вдавленого перелому кісток черепа, внутрішньомозкової гематоми. І було проведено таке втручання, яке називається декомпресійна трепанація черепа. Після втручання стан пацієнта залишався важким, він перебував протягом трьох тижнів в комі.
Опісля складної операції Макар почав вчитися всьому спочатку.
Дуже важкий, бо він був як овоч лежав, ніякий, нічого. Приходили реабілітологи, вони ще в реанімацію до нас приходили, вони постійно займалися з ним. В його ще ж гіпс був на ножці, то тую ножку не чіпали. А з ручками вони їх розминали, як могли, бо ж і трубки ці всякі, підключичка, і катетори, все ж було на ньому дуже багато цього всього.
Пані Оксана додає, чоловік, який збив її дитину, їм не допомагає, ба більше, продовжує їздити за кермом і далі.
Він летів.
А з, з якою швидкістю, якщо
Ми не знаємо. Слідчий до мене тільки один раз дзвонив. Після того подзвонила цього водія, що збив його дружина. Водій не дзвонив нам ні разу. Я вже потім побачила, що він приходив, біля реанімації був там перший день. Побув трохи і пішов.
Попри усі труднощі, стан хлопчика з кожним днем покращується. Лікарі роблять усе від них залежне. Мама Макара вірить, її дитина встане на ноги та повернеться до звичного життя. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.